Уявіть, ви гортаєте свою стрічку новин у Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері, або як тепер ми її називаємо X, і раптом бачите відео від відомих західних медіа, скажімо, CNN чи уривки українських новин. І здавалося б, що тут може бути не так? А насправді багато чого, адже все частіше в інформаційній війні застосовуються редактори на базі штучного інтелекту, які видають максимально правдоподібний продукт, який є близьким для української аудиторії. Спецслужби Російської Федерації мають великий досвід застосування фото та відеомонтажу для створення фейків та проведення психологічних операцій та активно освоюють штучний інтелект. На базі ШІ базується, наприклад, технологія Deepfake, і з її допомогою людині змінюють міміку, а в уста вкладають потрібні слова. Цю технологію росіяни вперше використали на початку повномасштабного вторгнення, зокрема для створення фейкового відео звернення президента Зеленського про капітуляцію, вкинуте в інформаційний простір у березні 2022 року.
Тепер я приймаю ще одне складне рішення – попрощатися з вами. І раджу скласти зброю і повернутися до своїх сімей. На цій війні не варто вмирати. Я раджу вам жити.
Ви можете, звичайно, зараз мені сказати, що згенероване відео з Зеленським було сміховинним. І так, воно не досягло бажаної мети, але ворог розвивається. І ось вже вкид, який мав більший успіх. Зокрема, росіяни після відставки Валерія Залужного поширювали відео з нібито його заявою про незаконні дії Офісу президента.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну.
Але це відео повністю згенероване штучним інтелектом, а сам Залужний ніколи подібних заяв не робив. Без значних зусиль у пошуковику легко можна знайти відео, яке використано у фейку. У першоджерелі Залужний вітає з Днем Збройних сил України, а в подальшому відео обробили, а озвучили вже за допомогою штучного інтелекту. І це можна помітити, адже рух його губ не збігається із словами. Нині штучний інтелект використовують для створення фото, аудіо і відеофейків, а також для роботи з текстами і навіть ботоферм. ШІ може замінити значну частину персоналу на російських фабриках тролів, інтернет-бійців, які провокують конфлікти в соцмережах та створюють ілюзію масової підтримки кремлівських наративів користувачами. Замість тролів, що пишуть коментарі за методичками, це може робити штучний інтелект з використанням ключових слів та запропонованої йому лексики.
Але якщо ви думаєте, що штучний інтелект використовують лише так, помиляєтесь. Час від часу у різних соціальних мережах з'являється тренд, де за допомогою штучного інтелекту ваше фото перетворюється на фото в стилі, наприклад, 30-х років минулого століття, або ви стаєте частиною нібито кінофільму чи імператрицею з Єгипту. Варіантів безліч, але в чому небезпека? А небезпека полягає у посиланні, за яким вам потрібно перейти, аби добратися до обробки фото. Зазвичай перед початком використання цих програм сайт просить дозвіл на обробку ваших персональних даних. І давайте чесно, майже завжди ми підтверджуємо цю дію або авторизуємося за допомогою вже існуючих профілів у Фейсбуці чи Google. Ось як далі будуть використовувати наші персональні дані. Тут вже варіантів безліч. І чи можуть так працювати шахраї? Безперечно. Тож не вірте своїм очам з першого погляду. Якщо бачите неоднозначні заяви чи сенсаційні новини, перевіряйте їх на кількох україномовних чи англомовних ресурсах. І закликаємо вас відмовитися від російськомовних джерел в різних соціальних мережах. Не допомагайте ворогу потрапити у ваш інформаційний простір. Бережіть себе і будьте завжди пильні. Знай це!